Глобально великих тем не буде, навпаки, хочеться підсвітити дуже багато маленьких історій, про які хочеться поговорити і показати, яким крихким є насправді інформаційний простір навколо нас і яким гавніщем ми себе добровільно напихаємо. Ну, як завжди, я з вами, я не відділяюся від цього всього процесу. Ну і, власне, ми все ближче і ближче наближаємося до того, що теорія мертвого інтернету насправді реальність, тому що все давно вже перетворилося на суцільні ботоферми. Тож сьогодні починаємо з ботні і обслуговуючих їх компаній. Значить, Трамп закрив втиху департамент, який він відкрив для Ілона Маска, а Ілон Маск до нього образився і вирішив нас всіх потішити надзвичайною розвагою, якою вчора у Твіттері, власне, всі розважалися до якогось моменту, до того моменту, поки там знову почались налаштування не змінюватися. Одним словом, що зробив Ілон Маск і його команда прекрасна? Вони відкрили інформацію стосовно того, в якій країні знаходиться аккаунт, зареєстрований за тим чи іншим юзером, ну і, власне, в якій країні, через які додатки реєстрували цей аккаунт, і в якій країні цей додаток знаходиться. Ну і, звичайно, було дуже багато цікавих відкриттів. Люди вчора цілий день тягали від путінських помийок до Ніколая Азарова аккаунти і хіхікали з приводу того, де який аккаунт знаходиться і як це насправді розкриває взагалі підкилимну структуру такого типу бізнесів, тому що насправді одним із головних елементів боротьби у інформаційному просторі в інтернеті є переконання тебе, що навколо тебе є люди, які насправді їздять з тобою в одній маршрутці, ходять одними вулицями, вони живуть на сусідній вулиці, в твоєму місті і розділяють з тобою всі біди, і дуже добре тебе знають, і вони або навпаки тебе підбурюють до певних неврозів, або входять з тобою в конфлікт, або підкреслюють те, що вони разом, і таким чином можна скласти альтернативну картину світу з допомогою достатнім числом таких акаунтів. Ну і, власне, як ми бачимо, більшість акаунтів, які обслуговували російський ринок і американський ринок, МАГА, виявилися акаунтами, що знаходяться зовсім не в Америці і зовсім не в Росії. І, ну, наприклад, викотили карту, і ця карта, в принципі, я не знаю, наскільки це стьоб чи не стьоб, але дуже багато акаунтів, які розглядали в прив'язці до МАГА-компанії, видно було, що вони знаходяться в африканських країнах. Ну, якось так вийшло.
З іншого боку, якого російського пропагандиста не сковернеш, то він або в Нідерландах, або там в Німеччині, або ще щось, або ще в Іспанії. Те ж саме можна було подивитися і по українських акаунтах, і подивитися, що насправді ті акаунти, які дуже часто паразитують на тому, що, мовляв, вони десь там, насправді знаходяться десь абсолютно за кордоном, і багато хто затихарився в цей день і нічого не писав для того, щоб раптом комусь не спало на думку зайти і перевірити його аккаунт. В принципі, потім цю фічу пофіксили, тому що що сталося? Багато почало включати VPN, але у Твіттера з'явилася така іконочка, яка показувала, що дані про перебування аккаунту можуть бути неточними, тому що ввімкнено VPN. І одним словом почали замітати і приховувати сліди. Але фактично у цій історії, як чергове нагадування, відбувся оцей от великий бадабумц на тему того, що вам презентують світ, який таким не є. Дуже багато ізраїльських аккаунтів підняли, які насправді, ну точніше як, ізраїльських аккаунтів, які насправді були зареєстровані не в Ізраїлі, і їх використовували винятково для того, щоб демонізувати ізраїльтян. Таким же чином можна було побачити дуже багато різних історій, які випливали в прив'язці до локальної спільноти. І от, наприклад, я можу навести той приклад, який привернув мою особисту увагу. Так, це історія про те, що одним із найактивніших у Румунії акаунтів, який дуже сильно впливав на вибори, був акаунт, зареєстрований у Сербії. А дуже багато всякої інформації у Твіттері спрямована на те, щоб збудити ваші емоції і занурити вас в певну повістку і відволікти від повістки іншої. Ну і, зокрема, знову ж таки, акаунти цілими хвилями створюють певні соціальні групи і створюють ілюзію присутності цих соціальних груп у соцмережах. Але, як ми бачимо на прикладі МАГА, які то з Індонезії, то з Нігерії, то ще звідкись, і, власне, переважне число акаунтів – це просто механізована ботаферма, з якої я, власне, і почала сьогоднішній етер, щоб ви не думали, що там сидять якісь маленькі звірятка, які загортають шоколад у фольгу, а це насправді вже давно механізовано, але ми будемо говорити також про людей, які добираються методом, так би, відбору більш старанного, тому що сьогодні якраз про це у мене сьогодні буде етер. Тим не менш, якщо говорити про ботню, то ви також можете почитати, якщо вам цікаво, статтю, яку я побачила на The Guardian, мені здається, вона розповідає про те, наскільки багато взагалі Наскільки поширеною є сітка, яка створює абсолютно альтернативну реальність у світі, тому що росіяни використовують не лише батню у соцмережах. І насправді всі ми знаємо, якщо у Фейсбуку тобі пише якийсь аккаунт, і він закритий, то, скоріше за все, це не існуючий аккаунт. Якщо тобі є існуючі аккаунти, які користуються цією опцією для того, щоб зберегти приватність, але насправді їх дуже мінімальне число. Найчастіше це просто дійсно автоматичний скрипт. Якщо ви заходите в Threads, то там уже дуже чітко теж видно новостворені аккаунти, які піднімають хвилю одних і тих же самих повідомлень. І про одну таку хвилю ми сьогодні поговоримо. В Твіттері, ну, ви побачили, що зробив Ілон Маск за один день, але хто ж про це буде пам'ятати? І, власне, ця стаття, яку я вам рекомендую, вона розповідає про те, що існує мережа, яка називається «Правда», і вона існує десь з 2014 року. І у травні, наприклад, за аналізом журналістів, 23 тисячі статей було опубліковано в один день. В травні вони аналізували роботу цієї сітки, і от 23 тисячі статей, які наповнюють собою англомовний інтернет і створюють ілюзію того, що це контент, створений англомовними представниками якихось країн, які не Росія, очевидно. Ну і, власне, починаючи з 2024 року, мережа кожен день видавала близько 6 тисяч статей. Це, в принципі, чергове нагадування про те, що, заходячи в інтернет, ви, по-перше, уже давно не бачите майже тих людей, яких ви знаєте. Тому мені, в принципі, тому я до сих пір тримаюся за Фейсбук, тому що у мене в Фейсбуку моя мережа – це підписки на близьке коло людей, яких я особисто знаю, тому мені їхня думка цікава, тому що я знаю особисто, що це за людина за цим стоїть. Але, ну, найчастіше це все, звичайно, батня і херня, яка покликана на те, щоб просто викликати якісь істеричні реакції. Саме тому мені потрапляють пости, як від Уляни Бах. До речі, у живому журналі, з якого ми знайомі, вона була під нікнеймом Бандерівка. Ну, як ви бачите, далі, в принципі, життя її, попри те, що зараз вона не в Україні, далеко від болю, який приносить Росія, в тому числі, не віднесло. А що я хочу ще сказати? Ну, є, наприклад, завдяки штучному інтелекту і не те, щоб навіть баги, а навіть фічі, і штучний інтелект на багатьох сайтах, як от тут пише Олександр Міхельсон, робить таку собі аналітичну підбірку з приводу того, які ж коментарі залишають під тією чи іншою статтею. І ви можете побачити, що там певна стаття, яка стосується peace deal у від Дональда Трампа викликало дуже багато обурених коментарів, і це, в принципі, трошки тішить, тому що насправді і раніше було більш лячно заходити в коментарі під будь-якими статтями, пов'язаними з Україною і з війною України проти Росії, тому що, точніше, війною Росії проти України, тому що переважне число коментарів — це були коментарі, які возвеличували Росію і знищували Україну. Але якщо говорити взагалі про хороший контент, який можна рекомендувати, то, звичайно, тут я не можу обійти етер, який мені сподобався тим, що він був лайтовий, вайбовий, і якраз в такій інтонації і тональності, які мені хочеться чути, коли іде розбір того, що відбувається зараз, без надмірної істеричності і з аналізом якогось інформаційного простору. Ну і я процитую Ельгато, який теж говорить про ботоферми, нагадуючи нам, що насправді навколо нас уже давно-давно мертвий інтернет, а ми тут намагаємося якось при цьому залишатися чомусь в цьому просторі, думаючи, що він нас здорово поінформує.
Можете для прикладу ознайомитися зі свіжою статтею на Укрправді. Називається «Армія коментаторів. Як штучний інтелект перетворив російські ботоферми на зброю впливу». Зараз один бот навалює по 1500 коментарів в день на різних платформах. При цьому здатен вести осмислений діалог і не палитися навіть. Залишає в середньому по одному коментарю раз в 36 секунд. Легко імітує людську поведінку, працює в актуальний час і уникає навіть активності вночі. Таких ботів тисячі і тисячі. Якщо вам здається, що ви сцепилися в коментарях з відбитим на всю голову зрадайом, то вам здається. Майже напевно ви воюєте з ботом і навіть не живим, а давно уже цифровим.
Абсолютно.